Водоканал, то трубки не бере.
Ще до управління.
Що? Добрий день, нас топить.
Он їх теж так само робиться.
Ну, затоплює квартиру. Вулиця Шевченка, 187, квартира 2 і 3. Дві сразу. З каналізації біжить вода. Вже приїжджали 4 рази чистить і 4 рази вона опять біжить вода. Нічого не робить.
Нікуди нічого не підеш, нічого не зробиш.
Вода трохи набереться і повний унітаз. Мусимо швидко виносити, щоб не бігло через верх.
Бо це ще ж воно зараз хай йдуть в третю квартиру ще позьмай. Вони почистять цю колодязь. Колодязь теж ні, це вже воно теж йде.
Не почистили, ну не почистили. Треба такі три колоди, там в колодязі таке робиться, що це просто мерли.
Скажіть, будь ласка, що сталося?
Ну що сталося? Біжить вода в мене постійно. Вже визивали 7 разів і нічого не допомагає.
А звідки біжить?
Ну, і з ванни, і туалета, і везде, кругом.
Тобто каналізація?
Каналізація.
А сьогодні тільки вперше це трапилось?
Ні, вже це вже не перший раз, вже, мабуть, сьомий чи який раз.
І що якісь роботи робилися?
Приїдуть, проб'ють трошки, назад поїдуть. Знов приїжджають. І все, більш нічого такого не робиться.
І сьогодні знов топить.
То сьогодні топить, ну, малий перезвонив, не знаю, приїдуть, не приїдуть.
А як ви думаєте, в чому причина?
Ну, причина в тому, що забита каналізація, щоб щось би робили, прочищали. Це не тільки ж в мене, он до по сусіда вже воно йде в підвалі, цю квартиру топить, мене топить. Я не можу з хати ніде вийти.
Це вже яке відро?
Ну, я не знаю, це вже, мабуть, 20. Якщо не більше.
10-те?
20.
20-те?
Беріть не зразу в квартиру попробуйте. А потім ще воно щось там сидить, там не може бути, що в квартирі. Беріть великого вібратора.
Я уйду со сцены.
Я не при делах. Я дело баранку крутить. Так що, ёб твою мать, дали тільки 800 гривень носитель.
Да, добавили ще?
Це клас добавили.
Витягнеш щітку.
О, як ви витягнуть.
Січень місяць, день при день їздили, поки щітку не витягнули. Так само і це тут щось буде.
Як ви витягнуть то всі.
Від взуття щітку?
Да.
Да.
Ні, ця що обув чистить.
День при день
Ну.
Така як утюжок, типа.
їздили, ну що ж це таке, ну?
А ти що, ложки, ножи доставали, бляха.
Ще бери цього, розпускай.